Вітаю вас, любі маленькі українці! А чи чули ви про неймовірних птахів, пінгвінів, які живуть в Антарктиді та в інших холодних регіонах? Уявіть собі, вони мають чорне-біле оперіння, схоже на фрак, не можуть літати, але вміють добре плавати та швидко бігати по суші. Здатні стрибати на великі висоти. Особиста зустріч сьогодні з цими веселими, дивовижними птахами стане для вас незабутньою. Зараз ми спробуємо зробити власноруч одного з них для того, щоб разом стати справжніми і вірними друзями назавжди. До вашої уваги майстер-клас під чудовою назвою «Птах цей носить чорний фрак та не полетить ніяк». Для роботи нам потрібні чорний, білий, помаранчевий папір, чорний маркер, клей, ножиці, олівець та гарний настрій. Приступаємо до роботи. З чорного паперу відрізаємо смужку розміром 30 на 10 см. Це у нас буде тулуб. Голівку нашого пінгвіна зробимо теж з чорного паперу. І це буде прямокутник 19 на 8 см. Потім виріжемо два крильця такого ж кольору у формі листка 7 на 3 см. З білого паперу вирізаємо смужку 8 на 6 см та закруглимо її з одного боку, і це у нас буде животик пінгвіна. З помаранчевого паперу вирізаємо дві лапки та дзьобик. І не забуваємо про оченята. Ми їх виріжемо з білого паперу діаметром 3 см, на яких маркером намалюємо зіниці. Наостанок виготовимо основу для нашого пінгвіна – крижину з білого паперу. Вона може бути вільної форми.
Починаємо склеювати композицію. Спочатку приклеїмо на тулуб білий животик, а далі склеїмо тулуб у формі циліндру. Аналогічно склеїмо голову та з'єднаємо всі частинки в одну фігуру. До тулуба приклеїмо крильця, а до голови дзьобик та очі. Готового пінгвіна садимо на клей по центру крижини. Наша поробка готова. Тож проводьте час весело, творче та корисно разом з Херсонською обласною бібліотекою для дітей імені Дніпрової Чайки. Всім гарного настрою! До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!